Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю двадцять п'ятого квітня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові з самого ранку небо буде затягнуте хмарами, і така погода збережеться протягом усього дня. У другій половині дня очікується злива з грозою, а ближче до вечора інтенсивність дощу зменшиться, але опади триватимуть. Температура повітря вдень сягатиме приблизно двадцяти двох градусів тепла, а вночі опуститься до десяти градусів із позначкою плюс. У Луцьку сонце майже не потраплятиме крізь хмарну завісу, день буде похмурим. У денні години слід очікувати потужний дощ із грозою, який у вечірній час зміниться на затяжний сильний дощ. Стовпчик термометра вдень триматиметься біля позначки двадцять один градус вище нуля, уночі – близько одинадцяти. У Тернополі ранок почнеться з короткого світлого проміжку, небо може на деякий час прояснитися. Проте вже до обіду знову з'являться хмари, і у другій половині дня місто накриє злива з грозою. Повітря вдень прогріється до приблизно двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі очікується близько одинадцяти градусів із позначкою плюс. У Рівному весь день пройде під сірим небом, сонце не показуватиметься. Удень розпочнеться дощ, який може продовжитися у вечірній час. Температура впродовж дня становитиме близько двадцяти чотирьох градусів вище нуля, уночі одинадцять градусів тепла. У Івано-Франківську ясне небо буде лише вночі. Із самого ранку та до пізнього вечора небо залишатиметься затягнутим, але день мине без опадів. Повітря прогріється до приблизно двадцяти двох градусів тепла, а нічна температура становитиме близько одинадцяти. В Ужгороді ранок зустріне мешканців ясним небом, однак із наближенням полудня ситуація зміниться, хмари з'являться над містом і не зникатимуть аж до вечора. У денні години очікується потужний дощ із грозою, який ближче до вечора перейде у менш інтенсивний, але тривалий дощ. Температура повітря вдень сягне приблизно двадцяти чотирьох градусів вище нуля, а вночі опуститься до десяти градусів тепла. У Мукачеві ранок буде ясним і спокійним, однак у другій половині дня небо затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом до вечора. Починаючи з обідніх годин, розпочнеться дощ, що триватиме до кінця дня. Стовпчик термометра вдень покаже близько двадцяти трьох градусів із позначкою плюс, а в нічні години температура становитиме приблизно одинадцять тепла. У Чернівцях протягом усього світлого часу доби очікується ясна погода.
Лише під вечір можливе збільшення хмарності, а разом із тим – імовірний дощ. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів вище нуля, у нічні години температура знизиться до десяти градусів тепла. У Хмельницькому ранок почнеться під чистим небом, однак вже в обід небо поступово затягнеться хмарами. У денні години можливий дощ, який ближче до вечора припиниться. Увесь цей час повітря залишатиметься досить теплим, вдень температура підніметься до приблизно двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до одинадцяти градусів тепла. У Києві хмарність спостерігатиметься від самого ранку і до завершення дня. У ранкові та денні години очікується рясний дощ із грозою, ближче до вечора інтенсивність опадів зменшиться. Повітря прогріється вдень до близько двадцяти чотирьох градусів вище нуля, уночі температура триматиметься біля позначки чотирнадцять із плюсом. У Фастові з самого ранку небо буде затягнуте хмарами, і ці сірі шари залишатимуться над містом протягом усього дня. Вже зранку розпочнеться інтенсивний дощ із грозовими розрядами, який під вечір поступово ослабне, перетворившись на дрібний дощ. Температурний фон вдень складе приблизно двадцять чотири градуси тепла, у нічні години – одинадцять вище нуля. У Чернігові день обіцяє бути сірим і вологим, щільна хмарність утримається над містом від ранку і до вечора. Вже вранці можливі сильні дощі з грозою, які продовжаться в денні години, а ближче до вечора перетворяться на звичайний дощ. Температура повітря прогріється вдень до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, вночі очікується приблизно дев'ять тепла. У Ніжині перша частина дня буде ясною, сонце встигне з'явитися над горизонтом і трохи потішити місто своїм світлом. Але вже після обіду з'являться хмари, і невдовзі з них розпочнеться потужний дощ із грозою. Увечері зливу змінить більш спокійний, дрібний дощ. Стовпчик термометра підніметься вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі температура опуститься до одинадцяти градусів вище нуля. У Житомирі протягом усього дня небо залишатиметься вкритим хмарами. Вже зранку розпочнеться інтенсивний дощ із грозою, який триватиме до післяобіднього часу. Ближче до вечора характер опадів зміниться, замість зливи очікується дрібний дощ. Денна температура сягатиме приблизно двадцяти шести градусів із позначкою плюс, уночі очікується близько десяти тепла. У Бердичеві ранок почнеться під хмарами, і похмурий настрій неба триматиметься над містом до завершення дня. Хоча денна частина доби пройде без інтенсивних опадів, ввечері можливий дощ легкої інтенсивності. Температурний максимум складе близько двадцяти трьох градусів вище нуля, уночі буде приблизно одинадцять тепла.
У Сумах увесь день пройде під сірим небом, сонця не буде видно ні зранку, ні вдень. Попри похмурість, дощі не прогнозуються. Температура повітря у денні години сягне приблизно двадцяти шести градусів із позначкою плюс, уночі стовпчик термометра опуститься до десяти тепла. У Конотопі хмарність утримається впродовж усієї доби. День розпочнеться сухо, проте ближче до вечора можливий невеликий дощ. Повітря прогріється вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, у нічні години буде близько одинадцяти вище нуля. У Вінниці ранок зустріне сонячним небом, проте вже в обідню пору хмари повільно почнуть закривати сонце, і надалі день залишиться похмурим. Увечері не виключені невеликі опади. Максимальна денна температура становитиме приблизно двадцять сім градусів тепла, вночі – близько одинадцяти з плюсом. У Черкасах перша половина дня буде ясною, проте в обідній час небо затягне хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Опади в цей день не прогнозуються. Температурний максимум складе двадцять шість градусів вище нуля, у нічні години повітря охолоне до п'ятнадцяти тепла. У Кропивницькому ранок буде погожим, з чистим небом і приємним сонцем. Проте вже в середині дня небо затягне хмарами, які триматимуться аж до вечора. Протягом доби опадів не очікується. Температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, вночі опуститься до одинадцяти вище нуля. У Знам'янці ранок потішить чистим небом і сонячним світлом. Протягом більшої частини дня погода залишатиметься стабільною та приємною, проте під вечір можуть з'явитися хмари. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень підніметься приблизно до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до одинадцяти з позначкою плюс. У Дніпрі від самого ранку і до вечора небо буде ясним. День очікується сонячним та сухим, з комфортною температурою повітря. У денні години термометри покажуть близько двадцяти шести градусів вище нуля, у нічний час – приблизно п'ятнадцять тепла. У Кривому Розі протягом усього дня збережеться ясна погода. Хмари не заважатимуть сонцю, тож день буде світлим і теплим. Максимальна температура становитиме близько двадцяти семи градусів тепла, вночі – близько десяти з плюсом. У Нікополі день обіцяє бути сонячним від ранку і до самого заходу сонця. Погода стабільна, без опадів. Стовпчики термометрів у день піднімуться до приблизно двадцяти п'яти градусів тепла, вночі очікується до дванадцяти вище нуля. У Павлограді впродовж усього дня триматиметься ясне небо. Погода порадує відсутністю опадів та сонячним світлом. Температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі – до одинадцяти з плюсом.
У Полтаві день розпочнеться з ясного неба, проте вже ближче до обіду з'являться хмари, які затримаються до самого вечора. Незважаючи на похмурість у другій половині дня, опадів не прогнозується. Температура вдень триматиметься на рівні близько двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – приблизно тринадцять із позначкою плюс. У Кременчуці ранок подарує яскраве сонце, однак у середині дня небо затягнеться хмарами. Ця погода збережеться до вечора. Дощу не передбачається. Максимальна температура сягне близько двадцяти трьох градусів тепла, а вночі – до дванадцяти вище нуля. У Запоріжжі прогнозується сонячний день, небо буде чистим із самого ранку і залишатиметься ясним до самого вечора. Опадів не очікується. Повітря прогріється до приблизно двадцяти шести градусів тепла, вночі температура знизиться до тринадцяти з плюсом. В Одесі з самого ранку і аж до вечора на небі не буде жодної хмаринки. День видасться сонячним і сухим. Температурні показники вдень досягнуть близько двадцяти трьох градусів вище нуля, вночі – до чотирнадцяти з позначкою плюс. В Ізмаїлі зранку світитиме сонце, і така ясна погода триматиметься до завершення дня. Опадів не передбачається. Денна температура сягне приблизно двадцяти п'яти градусів тепла, нічна – на рівні тринадцяти градусів із позначкою плюс. У Миколаєві цілий день небо залишатиметься чистим, ані хмарини. Ясна та суха погода збережеться до самого вечора. Повітря вдень прогріється до приблизно двадцяти семи градусів тепла, вночі очікується близько дванадцяти вище нуля. У Первомайську після сонячного ранку погода поступово стане похмурою, хмари з'являться в другій половині дня та залишаться до вечора. Опадів не буде. Температура вдень становитиме близько двадцяти семи градусів тепла, вночі – приблизно одинадцять із плюсом. У Херсоні ясне небо вранці згодом закриють хмари. Після обіду і до вечора небо залишатиметься сірим, проте день обійдеться без дощу. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти шести градусів із позначкою плюс, у нічний час – до одинадцяти вище нуля. У Сімферополі протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. У денні години очікується невеликий дощ, який до вечора поступово ослабне і, ймовірно, припиниться. Температура вдень триматиметься на рівні приблизно дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до дев'яти вище нуля. У Харкові ранок зустріне сонцем, небо буде чистим, а повітря приємно прогрітим. Утім, згодом з'являться хмари, які залишатимуться над містом до вечора. Опадів не очікується. Температурні показники вдень сягнуть двадцяти семи градусів тепла, уночі – приблизно тринадцять із плюсом.
У Донецьку день розпочнеться з ясного неба, проте вже в обідню пору на горизонті з'являться хмари, які залишаться до самого вечора. Незважаючи на похмурість, день обійдеться без дощу. Повітря прогріється до близько двадцяти п'яти градусів тепла, у нічні години – до десяти вище нуля. У Краматорську ранок потішить сонячним небом, однак ближче до обіду з'являться хмари. Ввечері, ймовірно, вони розсіються, залишаючи за собою чисте небо. Дощів не прогнозується. Температура вдень становитиме приблизно двадцять шість градусів тепла, а вночі – до десяти з позначкою плюс. У Луганську ранок почнеться під ясним небом, однак із наближенням обіду на ньому з'являться хмари. Вони залишатимуться над містом до самого вечора, однак дощу не очікується. Денна температура досягне близько двадцяти шести градусів тепла, нічна – близько десяти вище нуля.